Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Sinsay. Хочу показати вам, що цікавого є на полицях. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Косметичний обруч Hello Kitty 149, кісточки 289, дзеркало 149, гребінці 145 штук упаковка. Щітка для волосся 79, спонж 69, пов'язка 79 зі знижкою, Hello Kitty 189, косметичка 169, маленька червона 79, спрей шимер 189, леопардові косметички по 289. Набір із двох косметичок на блискавці, ціна 169. Косметички Stitch 459, ємності для косметики 119, кісточки 129, бігуді 79, затискачі 119, набір для створення локонів 149, косметичка м'якенька 169, дві резинки та обруч 119, 149, ось такі косметички. Боді міст для тіла 139, 169. Набір бігудів 119, щіточка 99, кісточки 119. Така косметичка на блискавці 169, набір для створення локонів 149, мисочка та щіточка для фарбування 119, 219 ось такий подарунковий набір, маска для сну, рушник, пов'язка та шкарпетки. 169 щітка для волосся, маска для сну 99, окуляри, великий вибір. Ось такі, наприклад, 119, леопардові 219, така модель 219, шкарпетки 79, 3 пари, 59 за 2 пари, 149 4, 189, упаковка 5 пар. Капронові колготи 59 на 60 ден. Кофта в рубчик 240 на довгий рукав. Поліамід та еластан. Бежева 169 на гудзички і є ще біла. Котон 95%. Боді чорне 269, 2XS до XL. Ось така бежева кофта в рубчик, ціна 139.
До XL 95% котон. Бананка 169, сумочка 389, рюкзак рожевий 659, такі сумочки по 169. 219 шопер леопардовий. Ось така симпатична маленька, є довгий ремінець 340. 169. Штани за 599. 459 червона сукня до 2XL. На поясі має резинку. Є ще в чорному. Склад тканини 100% віскоза. Біленька 459. На рукаві резинка, знизу є підкладка. Ще ось таку побачила, зверху сіточка, знизу також підкладка. Досить симпатично виглядає, позаду зав'язується. Ціна сукні 599. 659 ось така літня, тонесенька, на запах, на короткий рукавчик. Склад віскоза та льон. 340 гривень сукня в рубчик. Спереду має гудзики, поліестер, еластан та котон. 340 ось така, також в рубчик, сіра, є ще бежева за 219 та шоколадна. 95% котон. І ще чорну побачила. Боді ось таке біленьке, ціна 269. Поліестер. Біле в чорну смужку 219. Котон 95%. Боді в чорному та сірому відтінку 269. Сумочка 599. Такі сумочки великі бежева та чорна 359 чорна та 289 світла. Така модель 459, також два відтінки, бежева дешевша.
Такий варіант є за 659 на блискавці. Ось така модель, вона йде зі знижкою, ціна 389. Піжама, штани та майка 459. 100% віскоза. Нічна сорочка 459. Ось така ще є піжама за 699. Сіра зі знижкою, майка та штани 459. 269 шортики, 2 штуки. Чорні. Ціна 169. Піжама рожева 599, шортики та футболка. Купальники, низ 219, а верх 340. Червоний насичений 269, а низ коштує 119. Є в червоному та чорному. Кеди 340, червоні та чорні. Є ще ось такий варіант з вишивкою червоною. Ціна 269. Такі мокасини 169. Кросівки 459, білі 699. Ремені, ось такий ланцюжок з сердечками коштує 340 гривень. Hello Kitty, ціна 239, 149 коричневий, блакитний під джинс 169, 189 ось такий чорний класичний, 169 з золотистою пряжкою, цей без цінника. І такий набір 3 штуки 340 гривень. Трусики жіночі 3 штуки 269. Бюстгальтери 219 за 2 одиниці, 219 також 2 штуки. І цей набір також 2 одиниці. 389 2 одиниці. 3 штуки упаковка 239. Червоний та зелений бюстгальтер 389. Такі красиві трусики 169, верх 340. 219 зі знижкою 2 штуки. Тут також 2 штуки 340. Трусики 149 безшовні 2 одиниці. 269 3 штуки упаковка. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних покупок. На все вам добре.